Закривавлене тіло у ковдрі просто на вулиці райцентру Буринь на Сумщині побачили місцеві мешканці. Саме тієї миті, коли вбивця намагався переховати труп.
Він у рядні його чи одіялі він виносив його.
Угу.
А тоді ж він забрав його, а викинуть викинув отам під углом його.
Напередодні вбитого бачили в гостях у жителя цієї ж вулиці. Разом чоловіки заробили грошей і в той же вечір вирішили пустити їх у хід.
Ну, випивав так, випивали, оце ж водилися вони всі там кучі.
Окрім чоловіків, у хаті тієї ночі була мати одного з них. Жінка після інсульту не ходить, стверджує, ані сварки, ані бійки навіть не чула.
Ну,
Ніхто нічого не бачив і ніхто нічого не знав.
так ну як ви в сусідній кімнаті були?
Так а що, наче це в ха- в хаті було.
Спали ви?
Це ж не в хаті було.
А, вони на дворі?
Ну вона взагалі нікуди не ходить.
Підозра одразу впала на її 29-річного сина.
Особа нада- вже була притягувалася до е, відповідальності до кримінальної е, за також за нанесення е, тяжких тілесних ушкоджень і також за е, злочин втягнення в наркоманію.
Крім цього, чоловік перебуває на обліку в психіатра Буринської районної лікарні. У скоєному зізнався та відтворив всі події тієї ночі.
Доторкніться до тої частини тіла, куди ви нанесли.
Ну, сюди і сюди.
А ви його не били?
Потім, я, ну, ну як, ослаб, ну як, потім я, ну як, ну як, ну вирвався. Потім я вдарив. Він упав. Потім він пош- пішов ще приніс бутилку самогона. І это. Ну, я по ньому вилив, каже, йди, йди додому, не каже, на мені носи нічого.
Утім, чисельні проникаючі рани на тілі трупа та закривавлена сокира вказували на інше знаряддя вбивства. Після бійки чоловік пішов у дім спати, а побитого товариша лишив на вулиці. Повернувся лише вранці.
Я вийшов на вулицю, подивився, що він вже лежить. Думаю, що делать? Потім подумав, побігав, побігав, думаю, надо ж убрати його. Утром рано винес, поки ніхто не бачив. А я його викинув напротив, на- там город, вулиця.
Тіло у ковдрі затриманий тягнув через усю вулицю, вкинув у канаву під забором та повернувся додому досипати. Зараз чоловіка тримають під вартою.
В Подальшому е, буде п- прийняти, прийматися рішення з приводу його е, психологічного стану, е, будуть проводитися експертизи. На даний час е, він арештований і в порядку, передбаченим законом, будемо вже приймати рішення щодо е, того, е, яка буде міра покарання і де він його буде відбувати.
За умисне вбивство затриманому загрожує від 7 до 12 років, які він проведе або у спеціальному психіатричному закладі, або за ґратами.